Вітаю на каналі InAgri. В цьому відео розповім вам про визначення густоти стояння рослин озимої пшениці, який такий самий найпростіший спосіб можна використати, і для чого ці дані потрібні, як їх в подальшому використовувати. Отже, що потрібно, щоб визначити густоту стояння рослин озимої пшениці? Беремо звичайну лінійку, міряємо міжряддя. Тут у нас 19,5 см. Це означає, що нам потрібно по суті, з 52 см порахувати кількість рослин і стебел в рядочку. Тут в табличці ви бачите <clears throat> інші, в залежності від інших ширин міжрядь, з якої відстані вам потрібно рахувати рослинки в рядочку. Якщо ви це проробите ось отак по полю, по діагоналі, ну, хоча б в 5 місцях, то ви будете мати середню кількість рослин і середню кількість стебел на полі. Тепер давайте безпосередньо починаємо рахувати рослини. Ось так викопуємо весь рядок. По суті, 52 сантиметрів обтрушуємо кореневу систему від землі, відділяємо. І ось це у нас одна рослинка, але ця рослинка має 3 стебла. І так ми от рахуємо всі ці рослини, які ось знаходяться тут в рядку в 52 сантиметрах. І ось ми порахували, у нас виходить, що тут 3,5 мільйона рослин, ну в перерахунку тут в рядочку вийшло 35 рослинок і 120 стебел. Це виходить, що 3,5 мільйона рослин, от приблизно ось таких на гектарі, і трошки більше, ніж 3 стебла на одній рослинці. Тобто в цілому отут зараз стебел 12 мільйонів на даному полі. Ось так виглядає оце поле, яке має густоту 6 мільйонів стебел на гектар. Так, а це наше друге поле.
на якому 12 мільйонів стебел густота станом на зараз. Отже, дивіться, коли ми вже порахували густоти рослин на одному полі і на іншому, то ми маємо зараз, ну, для прикладу, таку ситуацію. У нас одне поле, де 12 мільйонів стебел, ось так виглядають рослинки, і одне поле, де у нас 6 мільйонів стебел. От так я підійду ближче, щоб було краще зрозуміло. От бачите, оце от у нас отак поле виглядає, де 12 мільйонів стебел. А так, ой, вітер. А так поле виглядає, де у нас 6 мільйонів стебел. І ось тепер, що потрібно далі робити з подібного роду інформацією? Ну, по-перше, коли це все проводить такі відрахунки, відразу після умовно можливості вийти в поле, коли вже ґрунт просох і можна вже нормально порахувати густоту стояння. Тепер, дивіться, оця інформація допомагає нам диференційовано підійти до азотного живлення. Отакі посіви менш розвинуті, вони потребують раннього застосування азоту. І у випадку, якщо у нас раннє відновлення вегетації і є можливість ще додатково підкустити цю озиму пшеничку, то ми виходимо от у фазу, яку американці називають green up, тобто позеленіння рослини. Це десь приблизно там 25-27 стадія розвитку пшениці за BBCH. Ми такі посіви трошки раніше підживлюємо азотними добривами для того, щоб стимулювати ці посіви розкуститись, щоб ще додаткові стебла такі посіви сформували. Оці посіви, які гарно сформовані, ось тут у нас в середньому 3, а то й 4 гарно розвинутих стебла. Що буде, якщо ми їх почнемо додатково підживлювати рано, до того, як вони почнуть виходити в трубку? Це нам дасть такий ефект, що ці рослинки, можливо, почнуть ще якісь додаткові стебла формувати, викидати. І ми створюємо оцим уже 4 стеблам ще додаткову конкуренцію. Наприклад, тут появиться ще один чи два додаткових стебла. І до чого це призведе? Це призведе до того, що замість того, щоб мати 3 повноцінних потужних стебла, ми будемо мати 4 або й 5. Відповідно, ми зменшимо потім і розмір колоса, і розмір самої насінинки в кожному колосі. Тому такі посіви не потрібно стимулювати подальше кущення. У нас тут і так уже 12 мільйонів стебел. Тобто нам такі посіви гарно розвинуті, потрібно вже живити азотом, по суті, от в 31-шу фазу, коли вже починається вихід рослинок в трубку.
І тоді ми <clears throat> весь цей азот перенаправляємо в розвиток стебла, і вони стають потужні, і вони перетворюються, ну, із просто стебел в продуктивні стебла, формують гарні колоски. А посіви менш розвинуті, ми стимулюємо їхнє кущення і таким чином спробуємо підігнати їх до цих краще розвинутих посівів. Але неправильний підхід, умовно кажучи, збільшити азотне живлення менш розвинутих посівів. Потрібно розуміти, що менш розвинуті посіви вони дадуть нам меншу урожайність, ніж гарно розвинуті посіви. От саме розуміння, скільки стебел на одному полі, скільки на іншому, дає можливість нам в подальшому грамотно управляти цими посівами.